Привіт, брати та сестри, це Майк із Ми святі. Я приходжу сюди з повідомленням від Господа, яке він мені дав. Отже, мені було дано кілька підтверджень щодо цього конкретного слова, які Господь показав мені або вразив моє серце. Це дуже рідко трапляється так швидко. Але двічі за дуже-дуже короткий проміжок часу він дав мені розуміння того, що щось відбувається або щось наближається. Що стосується того, що наближається, я не знаю. Але що стосується посилань, які він мені дав, то це з Єремії 40, глави з 1 по 4. Отже, я збираюся прочитати це, щоб ви могли почути це самі. Єремія 40, і я читаю з ESV. Слово, яке прийшло до Єремії від Господа після Небри, Неб. Набузарадан, капітан варти, відпустив його з рами, коли він взяв його, зв'язаного в ланцюгах, разом з усіма полоненими Єрусалима і Юдеї, які були вигнані до Вавилону, капітан варти взяв Єремію і сказав йому: «Господь, твій Бог, проголосив це лихо проти цього місця. Господь це здійснив і зробив так, як сказав, бо ви згрішили проти Господа і не послухалися його голосу. Це сталося з тобою. І це прийшло до мене більше, ніж один раз, за дуже короткий проміжок часу. І те, що Господь натискає на мене, це те, що щось наближається. І, по суті, те, що Він просить мене висловити, це нам потрібно, щоб усі молились про милість особливо для США, але й для інших країн по всьому світу. Але особливо для США. І моліться, щоб Господь виявив милість до того, що прийде далі. Наступні пологи болю наближаються. Перший був як корона, COVID-19, як би ви це не називали. А наступний буде трохи інтенсивнішим, і вони стануть частішими. І це частина попередження. І я попросив його про більше підтверджень. І я запитав його, знаєте, про що конкретно він хоче, щоб я говорив. І він був дуже-дуже чітким щодо того, щоб просто почати відео, а потім я говоритиму через тебе, коли це буде потрібно, все, що ти хочеш сказати. Отже, я знаю, що оскільки Господь вселяє нас у мене, і я дивлюся в Писанні тут, Мені нагадає про, якщо ви знаєте уривок з Писання, і я додам його в опис нижче, що якщо мій народ смириться, і я перефразовую, якщо люди смиряться, вони будуть моїм народом, а я буду їхнім Богом, і я буду, зцілю їхні землі. Але якщо вони не смиряться і не відвернуться від своєї зла, якщо вони не відвернуться від свого гріха, від їхньої аморальності, від їхньої похоті, їхніх сексуальних експлуатацій, знаєте, підриваючи справедливість і пригнічуючи вдову і сиріт, і утримуючи свою руку від тих, хто потребує, будучи жадібними і злими. І де любов батька зовсім не близько до них, він не в змозі довго стримуватися. І мені насправді дуже важко це зібрати докупи. Я не знав, що збираюся сказати, я не мав жодного уявлення. Але це було просто те, що Господь сказав: виведіть це на світло. Ті з вас, хто був вірним, ті з вас, хто були свідками, ті з вас, хто був, дуючи в трубу, ви закликаючи, щоб народ цієї землі відвернувся і покаявся. Як Йона в Ніневії, ось що Господь закликає. І якщо люди це зроблять, якщо народ, і керівництво, уряди в різних частинах світу, особливо в США, США і Канади, якщо вони відвернуться і смиряться, і я помилуюсь. Але якщо ні, тоді лихо точно прийде. Це буде жахливо. Я не знаю, як скоро, але це станеться дуже-дуже скоро. А ті з вас, хто це робив, ті з вас, хто пророкував, ті з вас, хто свідчив, дуючи в трубу, ви будете викуплені. Ви отримаєте своє виправдання за те, що робили весь цей час. Господь показав мені, що Він буде тримати вас і буде тримати вас близько. Ті з вас, хто є, тримайтеся вашого стосунку з Христом, тримайтеся ще трохи довше, підходьте ближче до Нього, втиснути в пазуху, як би він сказав, і Просто знайте, що ви його, і це вже було заздалегідь сплановано. Ви під захистом, і Господь визволить вас. І не бійтеся, як говорить мені Господь, не бійтеся того, що прийде. Це повинно статися. Пророцтво повинно здійснитися. А ті, хто вас висміював, ті, хто вас глузував, ті, хто, чи то люди цього світу, цієї землі, або це ті, хто називає себе християнами, або вони байдужі, що б там не було, їм буде показано, що ви були виправдані в тому, що говорили. І є виправдання в тому, що ви намагалися сказати публіці, ви намагалися сказати світу, що Господь скоро повернеться і що потрібно відвернутися. Отже це Це крик з пустелі, що вам потрібно вирівняти свій шлях, прям ваш Господь іде, і що б не сталося, будьте готові. Будьте готові. Займіться молитвою. Швидко налаштуйтеся на Господа. Більше мені нічого сказати з цього приводу. Боже благослови вас усіх і сподіваюся побачити вас у наступному відео. Шалом!